І от знаєте, не можу зрозуміти, як може відстань впливати на ваше, ну, ваше почуття, ваші емоції до того, що відбувається на лінії фронту. От, наприклад, як я знаю, мені особисто і багатьом моїм побратимам, посестрам, я знаю, в мене в родині так, чим далі ми знаходимося від зони бойових дій, саме від там, де є концентрація наших військ, там, де відбуваються бої, тим важче. Коли ти знаходишся там або десь поруч, прямо от, ну, зовсім там декілька кілометрів, там пару десятків кілометрів, або навіть десь от зовсім поблизу, серед своїх, ну, ви знаєте, воно набагато легше. Ти розумієш, що відбувається, ти розумієш, що робиться все можливе для того, щоб дійсно подолати ворога. І от чим далі от від'їжджаєш, тим важче стає, тому що ти не бачиш, ти не чуєш цих людей, ну, тобі не чутно, що відбувається. Ти розумієш, що ти десь начебто відорваний. Я не розумію, як от можна бути ментально від цього взагалі відірваним. Невже от кілометраж, я кажу, для мене особисто воно навпаки діє. Чим далі я фізично знаходжусь від військових, від того, що там відбувається, тим мені важче. Як? Тобто, якщо ви були б десь поруч, ви б тоді врубили б в мозок і зрозуміли, що йде війна і що треба долучатися до допомоги війську. А якщо воно у вас не мільтішить перед очима, якщо воно вам на голову не падає, да, якщо земля не вібрірує кожним вбитим, якщо ви не відчуваєте запах крові, то ви не можете зрозуміти, що коїться на вашій землі, що коїться поруч, що коїться з вашими співгромадянами, з вашими навіть, можливо, якимись знайомими, друзями, родичами. І чи поки вас особисто це не торкнеться, ви не збираєтесь сприймати цю реальність і себе відносити до цієї реальності? І це страшні речі, ви розумієте? Тобто, ну, потім ви не скажете, що ті, хто воював, хто пройшов війну, вони не сповна розуму, що вони неадекватні, що вони психічно хворі. Ні, хворі ви, які знаходяться осторонь всього цього. І якщо досі на вас немає впливу вся ця біда, горе і весь цей жах, який відбувається, то це ви є ненормальними. У вас є певні розумові відхилення. І тому, будь ласка, ви не чіпайте військових і не можете ви судити, хто нормальний, хто ні, якщо ви там не були. І я навіть не знаю, ну якусь спустіться на землю, будь ласка, бо ви будете нести відповідальність і навіть в певній ступені покарання за свою байдужість. І ви знаєте, цей час, в принципі, він вже прийшов.